Володимир Сісюра, люблю весну, та хто її не любить. Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, і, мов у сні шепочуть листя губок І квіти шлють солодкий аромат. Люблю весну, коли прискочить ріка Коли рида у щастя соловей, І заглядає сонце під повіки у тишині задуманих халей. Люблю, коли блукає місяць в травах, хатина білить променем своїм, і п'є тепло наче ласкавих, А на логах пливе туманів дим, Весна вдягла у зелень вітер дуба, Уже курлить в небі журавлі. Люблю весну, та хто її не любить на цій чудесній, радісній землі.